Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Чернівцях сталися дві ДТП із потерпілими. Бачив російських окупантів з портретом Бандери. Історія військовослужбовця Вадима Петрюка. Дощі, сніг і похолодання. Прогноз погоди на наступний тиждень. У Чернівцях сталися дві ДТП із потерпілими. За даними правоохоронців, в аварії на проспекті Незалежності 43-річний водій спринтера зіткнувся з 17-річним мотоциклістом. Унаслідок ДТП водій двоколісного та його 18-річний пасажир травмувались. Після надання необхідної допомоги кермувальника госпіталізували, а пасажира відпустили додому. Ще одна аварія трапилась на вулиці Кармелюка. Попередньо правоохоронці з'ясували, що 19-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та зіткнувся зі стовпом. У результаті аварії мотоцикліст та його 18-річна пасажирка травмувалися. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. Правоохоронці вилучили транспортні засоби та проводять досудові розслідування. Цими вихідними на Буковині будуть планові відключення світла. Про це повідомляють у Чернівці Обленерго. Знеструмлення пов'язані з ремонтними роботами на обладнанні. У суботу та неділю енергетики працюватимуть по всій області, окрім Заставнівської, Кіцманської, Кельменецької та Сокирянської дільниць і Чернівців. Із графіком планових відключень можна ознайомитися на сайті Обленерго. Бачив російських окупантів з портретом Бандери, підірвався на міні і втратив ногу на запорізькому напрямку. Восьмирічний син військового написав листа до Святого Миколая і попросив аптечку, щоб вилікувати татову ногу. Вадим Петрюк, ветеран війни та командир кулеметного взводу, розповів журналістам C4 про те, як вижив і що його змусило на протезі грати у футбол.
Я переоцінив життя, втративши ногу, каже Вадим Петрюк. Нині колишній військовий готується до операції через ускладнення від травми. Мріє про електричний протез, щоб грати з восьмирічним сином у футбол.
У мене трохи вже вийшли нюанси, що відростають кістки, там нарости, і треба буде ще на операцію, бо воно трохи турбує. Хотів би, звісно, спортивний цей, так як ці лижу, так як для бігу, дуже хотілося б, але не знаю, якось в процесі може десь вийде. Поки що це сама якби максимальна Мобільності стопа для ходьби.
Вадим Петрюк був командиром кулеметного взводу, воював на Запорізькому напрямку. Розповідає, в окупованому селі російські військові шукали Степана Бандеру.
То село було під окупацією, там було 8 чи 9 днів, і вони за цей час от ходили, шукали Бандеру. Ну, я думав зразу, що це жарт, там щось може баба не то почула, когось може шукати. В центрі та сама історія, бо ну, таке вже трохи робили <laughs> розвідку, це саме вже зондірували, що у селі, як. І от це люди розказували, що вони реально шукали Бандеру. То я кажу, за що можна з ними говорити? Та ж є книжка, є ютуби, є джерела, де ти можеш інформацію якусь спростувати чи підтвердити. Ну, але як, ну, Бандера, може, є таких прізвищ багато, але того, що вони шукають його вже якби роки нема, не знаю, <laughs> що навіть сказати.
Момент підриву на міні Вадим пам'ятає добре. Побратими не одразу могли його забрати, адже також боялись за своє життя. Вадим самотужки підповз до них ближче, аби йому побратими надали допомогу.
Ми йшли евакуйовувати групу, яка зайшла, там їх розбили, так би мовити. І йшли допомогти їм вийти, і 300, 200 вже. Та я обійшов пару дерев, там заходив в посадку і наступив на міну. Якось поки лежав, я думав, що ще може щось там, бо якби по факту самі фаланги пальців, ще п'ята якби була моя, я щось собі мозгов, ну я не лікар, не від того, я з цивільного від металу, от, сварочний приварив там такого плану. А тут я думав, що, ну, що можливо ще. Але вже на стабілізаційному пункті там зробили знімок, рентген, там сказали, що п'ята теж там не особо, треба ампутація.
Минулого року восьмирічний син Вадима Влад попросив у Святого Миколая аптечку, де були б ліки, які вилікують татову ногу.
Там ще по срокам було зарано протез, але я кажу, що малий хоче до Миколая, хоче аптечку, і я попросив, щоб вони мені скоріше зробили протез, то вони там за тиждень вже до того, і я, що вже на Миколая я був на двох своїх. Бачите, як міняються пріоритети навіть дітей, що він вже не хотів подарунки, він хотів, щоб аптечку хотів.
5 місяців реабілітації і Вадим знову ходить. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік був механіком. За можливості допомагає зі збором автівок для фронту. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
Як жестова мова змінюється разом із подіями в країні? У Чернівецькому навчально-реабілітаційному центрі педагоги не лише навчають дітей жестам, а й постійно вдосконалюють навички викладання. Педагогиня Юлія Гронтей працює з нечуючими дітьми 16 років. За її словами, війна вплинула і на появу нової військової лексики у жестовій мові.
Навіть серед жестів є русизми, яких нині стараються позбутись, каже сурдопедагогиня Юлія Гронтей. Наприклад, жест «треба» показували дактилемою «Н», що означало «надо», а зараз показуємо буквою «Т», це означає «треба».
Те саме жест слова «цікаво» був русизмом «інтересно». Зараз його змінили, і таких жестів чимало.
Українська жестова мова чітко відділяється від російської мови і, як то кажуть, гарний процес відбувається. Тому постійно оновлюються жести, і ми, як педагоги, повинні читати, дивитися, вивчати. Ми маємо певні сайти, де ми можемо навчитися нових жестів. Це перше. Друге, жестова мова розвивається в якому плані? Почалася війна, і лексика, яка стосується, скажімо так, військових дій, всього цього, це нова лексика. Ми мусимо теж її знати для того, щоб могти дітям пояснити, що відбувається, доступною для них мовою. Росіянізм «надо». Ми казали «треба». Зараз інший жест, український жест. Треба. Коли конфігурація пальців звука «т». Треба. Другий жест – це «інтересно». А зараз ми використовуємо «цікаво». Український жест в українській жестовій мові. І третій жест – це «да, да, да». Конфігурація пальців «д» дактилема і «а», «да». То зараз використовуємо в українській жестовій мові так. То ми кажемо так, так, так.
У садочку 22 дитини, розподілені на 4 групи. Тут дітей групують за рівнем розвитку для ефективного навчання.
Зараз в молодшій групі ми вивчаємо дактильну абетку. Це коли буква відповідає дактилемі, буква відповідає дактилемі. І дітки потім вже от за цей рік, коли в них молодша група, вони вчать букви і вчаться підкладати слова спочатку, цілі слова, тому що вони бачили таблиця. Перша була, вони дивляться слово, підкладають. Це називається глобальне читання, коли глобально бачать слово. На наступний рік, вже в середній групі, дітки вже пальчиками будуть читати кожне слово. Це вони вже вчаться читати своєю рідною мовою. Стіл, шукай, шукай тут слово. Шукай слово. Де? Стіл, стіл. Бачиш? Стіл. Артем, уважно. Стіл. Ліжко. Ку-ку. Ліжко.
Для викладачів, які хочуть працювати з сурдопедагогами, у закладі проводять заняття з жестової мови.
Зараз Збільшилася кількість дітей, які мають порушення слуху з сімей чуючих. Коли ці дві дитини, дитина з сім'ї глухих батьків і дитина з сім'ї чуючих батьків, приходить до нас у заклад, тоді є певні складнощі навчити. Чому? Тому що дитина з сім'ї глухих ти навчив, вона пішла в сім'ю, в сім'ї спілкуються цією мовою, це рідна мова. А дитина, в якої порушення слуху, але сім'я чуюча, на жаль, вдома трошечки складніше. Хоча батьків ми теж долучаємо до вивчення жестової мови.
Юлія Гронтей каже, іноді бувають складнощі в роботі, проте бачить результат в дітях, яких навчає.
Ти працюєш з одними дітьми, ці дітки випустились, приходять інші дітки. І ти заряджаєшся тою енергією. Ти бачиш, як ті знову маленькі пальчики, які не складаються. Отут дві новенькі дівчинки сиділо, отут дві сестрички, які пальчики не складаються. І ти знову робиш вправи, гімнастику для пальчиків, і вчимо, вивчаємо, як правильно скласти букви дактильної абетки. Бо і все знову спочатку, але воно якось, коли тобі це подобається, ти це любиш, ти знаходиш шляхи для розвитку.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Курси комп'ютерної грамотності, фотостудія, уроки іноземних мов для дітей та швейний гурток для ВПО. Троє вимушених переселенців на початку повномасштабної війни знайшли прихисток у Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги у Садгорі. Заснували громадську організацію, щоб шукати гранти та фінансування, аби допомагати іншим переселенцям.
Мені вже не буде куди приїжджати, каже вимушена переселенка з Покровська Неля Овчиннікова, яка у квітні 2022-го евакуаційним потягом приїхала до Чернівців.
І родини роз'єднувались навіть у вагонах, дітей втовкнули вже, а мама у слідущий біжали вагон, щоб її підсаджували, бо щоб воно досталося до дітей. Дуже була товканина.
Ніна Богданова під обстрілами виїжджала зі своїм внуком з Харкова до Чернівців на початку повномасштабного вторгнення.
Я приехала сюда вообще в одном спортивном костюме и в кроссовках. Больше я ничего не успела одеть. По дороге заболела коронавирусом и опинилась в Баянах вообще посреди ночи в машине с температурой 40.
Ольга Леоненко, вимушена переселенка з Чернігова, виїжджала з рідного міста під обстрілами.
У нас було три попитки. Тільки на третій раз ми змогли виїхати. Тому що дуже багато людей і дуже важко виїжджати було, тому що обстрілювалася дорога.
Усі ці вимушені переселенці знайшли тимчасове житло у Чернівецькому обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Для них організовують курси комп'ютерної грамотності, уроки іноземних мов для їхніх дітей та швейний гурток, який відкрили за грантові кошти.
Прошиваем вот такие футболки.
Поки що вони навчаються, ми беремо іншу тканину і поопераційно вони всі навчаються, як обробляти пройму, <laughs> як обробляти горловинку і тому подібне. З крою, ось побачите, <laughs> що ми будемо робити, вони прям будуть брати тканину і робити вже готову річ.
Появляється така можливість, де ви можете, ну, душу отвести, то есть як-то так даже морально отдохнуть, потому что это творчество, а это дуже важливо для нас, для морального такої поддержки. Ну і полезно, полезно, дуже полезно.
Людям допомагати в такій ситуації теж. Це дуже допомога, бо ви ж розумієте, що з грошами у всіх, і з одягом, і зі всіма. Основу то я розуміла, знала, я для домашніх, для своїх я шила, а тут допомогу надаю, а тут зараз вчусь працювати на таких машинках, вже друга, бо у мене домашня, компактна, а це ж професіональні машинки, тобто досвіду набуваю вже на гарне оборудовання. Брюки, звичайно, куртки перешиваємо, рукава там.
Громадську організацію «Допомога та надія» відкрили вимушені переселенці Анастасія Науменко та Ілля Бабаджанов. Над цими та іншими проектами волонтерам допомагав Михайло Панаєв, переселенець із Донецької області. До повномасштабного вторгнення захворів на онкологію, унаслідок чого ампутували ліву ногу.
І мені запропонували приєднатися, що я і зробив. Допомагав з випуском газети, проводив заняття з комп'ютерної грамотності. І ось трошки працюю на 3D-принтері. Вони отримали 3D-принтер по гранту, я його освоюю, намагаюся щось зробити, якісь сувеніри. Мотивує те, що менше часу для дурних думок при ділі і потрібний людям.
Анастасія Науменко каже, якщо на початку повномасштабного вторгнення переселенці потребували матеріальної допомоги, то нині здебільшого шукають способів навчитись чогось нового.
Більш похилого віку люди, їм потрібна їжа, їм засоби гігієни потрібні, їм потрібні ліки. Ну, тобто по віку розподілити треба. Середній вік, скажімо так, що їм більше би влаштування на роботу.
Може, ну, ось такі курси, як ми будемо проводити в швейному напрямку. Людина може прийти і спробувати себе, вообще це її або ні. Дітям, звісно, побільше б якихось безкоштовних занять. Ну, більше там англійське, може німецька, може, ну, ось такі безкоштовні якісь курси, і щоб це не було онлайн.
Надалі волонтери планують розширюватись, створювати нові гуртки та залучати більше переселенців. Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
Синоптики прогнозують похолодання та сніг. За прогнозами буковинських синоптиків, на вихідних буде до 15 градусів тепла. Традиційно щоп'ятниці прогноз погоди на наступний тиждень у ексклюзивному інтерв'ю C4.
Зниження температури повітря, дощі та мокрий сніг у горах. Якими будуть останні дні вересня та якою погодою буковинців зустрінуть перші дні жовтня?
Завтра, 28 вересня, очікується ясна тепла погода, без опадів. Температура повітря вдень прогріється до плюс 24-29 градусів тепла. Уже з неділі 29 вересня та понеділок 30 вересня очікується проходження холодного фронту, який принесе значне зниження температури. В неділю, 29 вересня, це плюс 13-18 в день, в горах 8-13, та 30 вересня в понеділок протягом доби плюс 7-12, в горах 0 плюс 5 градусів тепла. А також посилення північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду та значні дощі в горах навіть з мокрим снігом. З вівторка, 1 жовтня, вже почне установлюватися антициклональна погода.
Вдень температура повітря сягатиме 15-20 градусів тепла. Вночі буде прохолодніше – плюс 5, плюс 10.
Це не є якимось аномальними погодніми показниками на кінець вересня, початок жовтня, адже це типова погода з періодичними порціями прохолоднішої повітряної маси.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.
Інформацію шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Для вас працювала Олена Крячко. Побачимося на C4.